Вітаю! Сьогодні розберемо, як змінювати прикметники за родами. В зошиті записуємо число, класна робота, а далі будемо розгадувати ребуси, складати і записувати словосполучення іменника з прикметником. Перше слово – диван. Диван який? Наприклад, новий диван. Записуємо в зошиті з нового рядка з великої букви новий диван. Ставимо кому. Наступний ребус – шафа. Склади своє словосполучення і запиши. Наприклад, висока шафа. Наступний ребус – крісло. Наприклад, м'яке крісло. Далі килим, червоний килим. Ліжко, наприклад, широке ліжко. Ти можеш записувати свої власні словосполучення. Люстра. Красива люстра. Розглянь таблицю. Зроби висновок про змінювання прикметників за родами в однині. Дерев'яний стіл, дерев'яна шафа, дерев'яне ліжко. Синій диван, синя скатертина, синє крісло. Запам'ятай, в однині прикметники змінюються за родами. Прикметники чоловічого роду мають закінчення «ий», «ій», жіночого роду закінчення «а-я», середнього роду закінчення «о-є». У множині прикметники не змінюються за родами, для всіх родів вони мають однакове закінчення «і».
Прочитай, назви прикметники, використані в тексті, визнач їхній рід. Ми живемо в новому будинку. Сюди ми переїхали нещодавно. Як заходиш до квартири, потрапляєш у просторий передпокій. Із нього можна вийти до кухні та кімнат. Одна кімната велика. У ній є зручний вихід на балкон. Друга менша, але вона світла і затишна. Маємо ще дві кімнати, однакові за розміром. В першому реченні шукаємо прикметник. Ми живемо в новому будинку. Прикметник новому. Рід прикметника. Цей прикметник відноситься до слова будинку. Будинок чоловічого роду. Отже, і прикметник чоловічого роду. Далі виконай усно самостійно. Можна об'єднатися в групи і змінити указаний прикметник за родами. Перша група зробить для прикметника новий, друга великий, третя зручний. Наприклад, високий будинок, висока стеля, високе приміщення. Інтер'єр – це архітектурно і художньо оздоблена внутрішня частина будинку або приміщення. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 33 сторінка, перша вправа. Перевір себе. Чи знаєш ти родові закінчення прикметників? Доповни запис, указавши закінчення. В дужках напиши відповідні приклади прикметників. В однині прикметники змінюються за родами. Прикметники чоловічого роду мають закінчення «ий», «ій», наприклад, ліс густий. Жіночого роду «а-я», наприклад, ніч темна. Середнього роду «оє», наприклад, море синє. У множині прикметники за родами не змінюються. Для всіх родів вони мають однакове закінчення «і», наприклад, білі квіти. Вправа номер 2. Прочитай загадку, встав слово з довідки. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок. Запиши слово відгадку і добери прикметники, які його характеризують. Визнач рід записаних прикметників. Пролісок синій, ніжний, ранній, тендітний. Чоловічого роду. Відповідає на питання «який?».
Третя вправа. Прочитай текст, уставляючи пропущені закінчення, допиши їх. Весна. Радісна, гомінка і пахуча весна. Дзвінко співають птахи, дзюркочуть попід деревами весняні струмочки. Смолою пахне набубнявіла брость. Теплий вітер пробігає у верховітті. Скоро, скоро вдягнеться в листя, зацвіте на узліссі пахуча черемха, защебечуть над струмками дзвінкоголосі соловейки. Прилетять, закують довгохвості зозулі. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Паростками молодої трави, голубими та білими пролісками вкриваються лісові галявинки. Вдома склади усну розповідь «Моя кімната», використовуючи іменники із довідки. Вправа номер 3 на 131 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!